Доброго дня, мене звуть пані Катерина, і ми з тобою продовжуємо вивчати історію України, дев'ятий клас. Тож темою сьогоднішнього заняття є соціально-економічний розвиток українських земель на початку ХХ століття. Так стається, що економічний розвиток українських земель на початку ХХ століття мав певні особливості. По-перше, їх розподіл між двома імперіями не давав сформувати єдиному господарському комплексу. У складі Російської імперії та Австро-Угорщини господарства розвивались як окремі складові економік двох імперій. Найрозвиненішими галузями економіки на українських землях в складі Російської імперії були кам'яно-вугільна та металургійна, а у складі Австро-Угорщини – нафтодобувна та лісообробна. Друге, у промисловості панівну роль відігравали іноземний капітал. Особливо чітко це виявилось в Донецько-Криворізькому промисловому районі, де значна кількість шахт, рудників, заводів належали іноземцям. Так, у чорній металургії Півдня діяло вісімнадцять акціонерних Так, у чорній металургії Півдня діяло вісімнадцять акціонерних підприємств, капітал дванадцяти з яких повністю належав іноземним компаніям – бельгійським, французьким, британським та навіть німецьким. Понад двадцять п'ять відсотків іноземного капіталу, вкладеного в економіку Російської імперії, припадало на українські землі. Зокрема, у вугільній промисловості іноземцям належало шістдесят три відсотки основного капіталу, а у металургії цілих дев'яносто відсотків. По-третє, економічний розвиток окремих регіонів відбувався нерівномірно. Одні регіони і міста були промислово розвиненими, такі як Донбас, Одеса, Харків, Катеринослав, нині це Дніпро, Миколаїв, Львів, Тернопіль та Чернівці. А інші промисловий розвиток майже повністю був відсутній, в таких як Закарпаття, Волинь, Поділля, Чернігівщина. І це і не дивно, бо території були аграрного промислу. По-четвертих, на початку нового століття після загальноєвропейської економічної кризи з дев'ятисотого по тисяча дев'ятсот третій роки стали помітними високі темпи економічного зростання та інтенсивний розвиток машинобудування, електротехнічної та інших новітніх галузей виробництва. Концентрація промислового виробництва сприяла розгортанню процесу монополізації, тобто утворенню монополій у металургійній, кам'яно-вугільній, залізорудній, нафтодобувній галузях. Через відсутність конкуренції монополісти вдавалися до завищення цін на свою продукцію та отримували надприбутки навіть у кризові роки. Так стається, що кризу тисяча дев'ятсотого — тисяча дев'ятсот третіх років змінила економічна депресія тисяча дев'ятсот четвертого і тисяча дев'ятсот дев'ятого років. Із кінця тисяча дев'ятсот дев'ятого року розпочалось економічне піднесення, що тривало до початку Першої світової війни. На тисяча дев'ятсот тринадцятий рік Наддніпрянщина стала основним виробником багатьох видів продукції в Російській імперії. Що ж сталося з сільським господарством? Незважаючи на доволі стрімкий розвиток промисловості, більшість населення українських земель, а їх було десь дев'яносто відсотків, було зайнято у сільському господарстві. Провідні позиції в землекористуванні і товарному виробництві сільськогосподарської продукції зберігали поміщицькі господарства. У різних регіонах частка поміщицьких земель коливалась від сорока до шістдесяти відсотків.
Сільське господарство було малоефективним, розвивалось на екстенсивній основі і працювало переважно на забезпечення власних потреб. Розвиток товарного виробництва був дуже повільним. Що ж стосується Галичини, в краї і надалі не вистачало свого хліба, його доводилося завозити з Угорщини. Значно краще було розвинене тваринництво, яким більше займались селяни – дев'яносто один відсоток поголов'я. Експорт худоби став одним із головних джерел прибутку населення краю. На Закарпатті традиційно розвивалось виноградарство. Також в цей період часу розвивався кооперативний рух. Українські селяни, господарюючи в ринкових умовах, стикалися з багатьма проблемами: збут продукції, придбання техніки, отримання позик у банках. Самостійно вирішити їх було дуже складно, тому селяни об'єднувались в кооперативи. Кооперативи, скуповуючи у своїх членів сільськогосподарську продукцію та постачаючи їм добрива, сільськогосподарську техніку, насіння тощо, сприяли занепаду патріархального устрою селянських господарств, їхньому залученню до ринкових відносин. Важливе значення для зміцнення кооперативного руху мав освітньо-економічний конгрес, який у тисяча дев'ятсот дев'ятому році у Львові організувало товариство «Просвіта». На конгресі представники українського кооперативного руху з Галичини і Буковини визначили основні ідейно-організаційні засади подальшої кооперативної співпраці. Меценати. На кінець дев'ятнадцятого, на початок двадцятого століття називають золотою добою українського меценатства. Завдяки меценатам відбулася активізація суспільно-культурницької діяльності українських діячів, розширилось і поле діяльності меценатів. Завдяки таким людям, як Тарнавський, як Симиренко, Терещенки, розвивалась українська культура і промисловість, і аграрний сектор. Хто такі Терещенки, дивимось в наступному відео.
Українські мільйонери, які стали символом меценатства, родина Терещенків. У володіннях цукрових королів було десять потужних заводів, які на початку двадцятого століття щороку виробляли близько сорока мільйонів кілограмів цукру. Товарообіг складав дванадцять мільйонів карбованців. За десять років це була фантастична сума – двадцять вісім мільйонів. Для порівняння, місячна зарплата простого робітника становила якихось шість карбованців. На власному ринку збуту українцям було тісно, тож солодкий товар експортували в Англію, Німеччину, Норвегію і навіть Китай. Те, що справи йшли прекрасно, свідчить хоча б той факт, що яхта «Іоланда», яка належала сім'ї Терещенків, була найдовшою приватною яхтою у світі – сто двадцять сім метрів. Як би не зростали статки цукрових магнатів, на працівниках не економили. У казармах, де вони жили, були кухні, пральні та лазні, а неподалік зводили лікарні та школи. Сезонні робітники, які прибували на завод здалеку, щоденно отримували із загальної кухні один кілограм хліба та чотириста грамів м'яса. Уже перші бізнесові успіхи йшли паралельно з благодійною діяльністю. У рідному Глухові вони побудували чотири навчальні заклади, банк, заснували безкоштовну лікарню та щороку відраховували на її утримання два відсотки зі своїх прибутків.
Загальна сума пожертв на рідне місто склала близько двох мільйонів карбованців. Величезні кошти, як на ті часи. Києву дісталося ще більше. Тут Терещенки вкладали кошти в будівництво політехнічного інституту, Володимирського собору, нічліжку для безпритульних. А нинішній Національний музей Тараса Шевченка та музей російського мистецтва – це їхні колишні особняки. Та краху сімейному бізнесу завдасть прихід більшовиків до влади. Збанкрутілі цукроварні Терещенків тисяча дев'ятсот сімнадцятого року перейшли до Російського торговельно-промислового банку.
Тож, на цьому ми з вами завершуємо. Бажаю вам всім гарного дня і до зустрічі на наступних заняттях.